Коли Херсон ще був в окупації, акторам вдалося виїхати, і всі були розкидані по різних містах. І Олександр Андрійович вирішив, що ми зробимо таку виставу. На початку була вибрана п'єса, написана вже про Херсонщину, про супротив. Ми зібралися, режисер Євгеній Різниченко зібрав нас. Всі приїхали з різних міст. Женечка з Русланом, вони в Кривому Розі, так, у батьків. Оленочка Пасько, яка розказувала, що вона виїхала в Івано-Франківськ, вона там. Ангелінка Павлюк на Київщині. Сергій приєднався до нас першого грудня, тому що він на момент випуску нашої вистави ще був в окупації. Ми прочитали ту п'єсу. Через, спочатку почали її навіть уже там щось розбирати, аналізувати, знайшли там якийсь один вірш, вирішили з'ясувати авторство, залізли в інтернет і подивилися, що п'єса просто скліплена з різних статей, різних людей, не вказано авторство. Ми вирішили, що це якось трошки нам зараз, тому що в такій ситуації дуже-дуже зараз така от категоричність біле і чорне, от правда і неправда. І на кожній перерві між цими читками хтось розповідав трішечки свої історії, от ми аналізуючи навіть, і ми зрозуміли, що наші історії, вони настільки правдиві, настільки справжні, настільки невигадані, що це набагато буде правильніше і сильніше і чесніше от зараз розповідати саме ці історії. Тоді Євгеній сів з диктофоном, записав дев'ять годин цих всіх текстів зі сльозами, з паузами на, на, на заспокійливе. І потім режисерка Ксюша Швець, вона скомпонувала це все. Ксенія зараз в такому стані свого здоров'я, вона стала незрячою, і тому вони з Євгенієм просто обробляли весь цей матеріал, і вона якби на слух, на все, все, що зайве. Тому що тут, в принципі, про кожну історію можна окрему виставу поставити. Дуже багато випущено, тому що треба було його з'єднати все в один драматургічний матеріал, бо це документальний театр. Тут хотілося максимальної правдивості. От, власне, так створилась вистава. Ми планували прем'єру дванадцятого жовтня в Києві, десятого були в Києві прильоти, і дванадцятого мертве місто, люди боялися виходити, люди реагували. На той період уже Київ настільки розслабився, але з того моменту от кожна повітряна тривога, всі станції метрополітену були завжди заповнені людьми, і, звісно, ми дванадцятого не зіграли. Ми зіграли чотирнадцятого нашу прем'єру, і на сьогоднішній момент ми, ми зіграли ще потім в Одесі, в Кропивницькому. А це у нас тур за підтримкою Українського культурного фонду. Ми граємо, ми почали з Миколаєва, Миколаїв, Кропивницький, Черкаси. Далі у нас Київ, так от через день Житомир, Івано-Франківськ, Львів, так, нічого не забула, так.
І Херсон буде потім.
І, і, та, і ми плануємо Херсон, і ще ми планували Дніпро. А, ну от, власне, ми от маємо можливість зараз показати цю виставу в тих містах, де, можливо, на щастя, не знають, що таке окупація. Я вірю в те, що кожна людина, яка тут присутня, настільки все одно включена в те, що відбувається в Україні. Тут немає випадкових людей, які прийшли подивитися якусь комедію і випадково потрапили на, на наші трагедії, наші драми. От, от, власне, така от історія створення нашої, нашої вистави.
Вітаю вас, ми вилами по воді. Як вас звати?
Мене звати Римма Зюбіна, я актриса.
Дуже приємно.
Якби була якась ситуація, про яку би ми говорили, про мирний час, про якісь там, можливо, страждання в родині, чи лишатися, чи забирати там свої валізи від чоловіка-тирана, там це одне. У нас в виставі навіть говориться про те, що коли був окупований Херсон, не було безкоштовних евакуаційних рейсів. Української влади, яка би керувала там районом хоча б дистанційно, не було. Інформації було нуль. Я коли вела свої стріми, раптом я прочитала в коменті, що яке щастя, що я піймала інтернет, я стою на стільчик і ловлю інтернет. Що перше зробили росіяни, вони заглушили інтернет, щоб не було зв'язку. А потім сіється паніка, потім розказують людям, що Київ уже російський, що всі здались, ну, як і в Маріуполі, власне, відбувалося. І коли ти в такому вакуумі, і коли ти дійсно не знаєш, якою трасою їхати. Бо дійсно навіть зараз з тими, хто поїхав в Європу, от я була нещодавно в Німеччині на кінофестивалі, і коли люди кажуть, у нас вже є комплекс, що ми зрадники, що ми поїхали.
Дуже легко е, прогнозувати і щось вигадувати про своє життя, якщо ти дивишся на цю всю ситуацію збоку. А коли біля скроні твоєї дитини автомат, і коли ти в інших обставинах, в таких, яких ти ніколи не міг прогнозувати і ніколи не міг... Ну, нас навчили, що збирати в тривожну валізку, там, так? А нам ніхто не говорив, що за одну добу буде окуповано таке, таке і таке місто, і куди виїжджати, і як виїжджати. Це навіть не вибір людини. Це те, що от відбувається в житті людини, яке називається рок. От над тобою нависла така ситуація, яку ти своїми силами не можеш відмінити і не можеш перемогти. Тут е, не, не момент вибору, а тут момент навіть е, от того життєвого провидіння. Бо люди їхали, і скільки колон було розстріляно, скільки людей було поранено, скільки людей, скільки доль було зруйновано. Тому от у нас оце гне в таких лапках. З одного боку, ти мусиш чинити опір, хоч хтось має виходити проти орків, але з іншого боку, тобі треба зберігати свою родину, своїх дітей, які мають потім жити на цій землі. Це дійсно питання, яке так під запитаннями залишається. Перше, що ми не нація нацистів. Я завжди так умовно просто розкладаю собі ситуацію. От якийсь регіон України. Він, приміром, знаходиться там сімдесят чи сто років під окупацією, ну, не знаю, там, Китаю, так? І ви китайською мовою змушені розмовляти там і там і там на роботі, але ви українці. І ви в сім'ї своїй розмовляєте українською. Я би хотіла, щоб в сфері обслуговування мені не доводилось робити зауваження від таксистів до продавців. Але я нещодавно подивилась фільм «двадцять днів у Маріуполі» документальний Мстислава Чернова, який знятий ним, там він, там немає жодного, ну, жодної якоїсь фальші. І там лікарі, які виглядають як боги, як, як, як зірки голлівудські, з цими наповненими очима, вони всі розмовляють російською мовою, вони рятують цих людей. У мене зараз є категоричність з точки зору от політиків, всього, що є законом визначено вдома, хоч китайською. Я сама для себе колись визначила, що моя мова українська. Хоча я народилась в російськомовній родині, я вчилася в російській школі, і я знімалася в серіалах виробництва Україна-Росія, і там мені треба було розмовляти російською мовою без акценту і досконало володіти мовою, але це мій інструмент. І я це робила. Паралельно я працювала в українському театрі, і всі свої інтерв'ю з якогось періоду я просто принципово давала українською. Моя відмова зніматися в копродукції з росіянами в березні, двадцятого березня чотирнадцятого року, і говорить про це моє ставлення. Але я так само розумію, що людям, які виїхали з Маріуполя, яким, які спілкувалися отак все своє життя. Тобто тут е, треба, зрозуміло, проявити толерантність, але, ну, бо я вам скажу, що в мене є в Ужгороді мої однокурсники, які досі розмовляють лише російською мовою, які вважали, що їм це не потрібно. Але, але державна, як державна, і розуміння, що таке державність, вона має бути лише українська. Ну, власне, для цього ми і робимо це. Ми спочатку це спланували таким чином, е, як реакція на те, що в кожному місті нашого туру, але прес-конференція відбувається завжди, приміром, за годину до початку вистави. Мене за годину до початку вистави краще не чіпати. Я буду відповідати, а моя голова і мої емоції будуть зовсім, зовсім в іншому місці. І ми зрозуміли, що коли ще й журналісти, які приходять, ну, ми будемо казати там про, приміром, людей, які пишуть і про війну, і про сільське господарство, і про театр, і не сильно якби сконцентровані на якійсь одній галузі. І у них традиційні запитання, про які я вже можу просто теж створити такі анти, антиінтерв'ю. Та? Ваші творчі плани, що ви хотіли показати вашою ролью, що ви хотіли сказати вашою виставою. Я коли чую ці три запитання, все мене просто починає тіпати. Там сьогодні, як ви перевтілювались вашого героя? Ну, немає героя. <laughs> Ну, Сережа Михайловський каже, ну я ж не герой. Я розповідаю свою власну історію. Тобто вони, значить, не знають про що. А натомість, якщо вже люди подивилися, оця форма спілкування потім, вона робиться на всіх кінофестивалях і дуже часто після вистав спілкування саме запитання-відповіді після того. І тоді журналіст уже може поставити запитання, знаючи і побачивши, що тут відбувалося. Вони будуть набагато професійніші і продуктивніші. Те, що відбуваються відгуки, це правильно, бо запитання, як ви вживалися в вашу роль і як ви з нею виживаєтесь, не актуальне і нелогічне, тому що тут немає ролей. І мені сьогодні дуже сподобалось, тому що з усіх наших трьох міст було набагато більше глядачів, які залишилися. В Кропивницькому залишилися в основному херсонці. В Миколаєві була повітряна тривога, і ми змушені були навіть там без мого фінального тексту закінчити виставу. Взагалі-то у нас до цього туру жодного разу, коли ми грали, не лунала повітряна тривога. А тут почалось в Миколаєві на е, історії Жені і Руслана, в Кропивницькому на моєму, і там на такому емоційному моменті, але тут хоча б просто телефони, а там був просто жах. Увага, увага, повітряна тривога, негайно покиньте будівлю театру. Увага! І це разів шість. І я ж його не можу, ну, висмикнути, як ту, цю, ту з годинника. Ну, мені так хотілося. <laughs> Ми зупинили, я договорила, я таки договорила, але там якийсь важливий момент. Оцей шматочок, він був, був повністю. Я не знаю, як я це Подолала, але я сказала все навіть більше, ніж щось там, ніж в інші рази, якісь, бо завжди якісь тексти вилітають. А сьогодні на, на Олені Пасько було. Ну і Оленка так, ну от, і бачите, і зараз навіть повітряна тривога. Ну на її якби історії воно хоча б дозволяється так, можна обіграти. А сьогодні, бачите, і залишилося багато людей, багато. І, і я так зрозуміла, що майже всі, хто говорили, це люди, які, як не дивно, ми думали завжди, що люди, які вже це пережили, вони не підуть. Ну, тобто ти з того пекла знову. А виявляється, що, напевне, воно психологічно дуже важливо рефлексії на, на, на цей свій біль. І зрозуміти, що не тільки ти один, а що у когось було так само, і комусь так само було боляче. І, напевне, можливо, через ці сльози от відбувається те, що називається очищення і повернення в те, що, що ми всі разом. Ви ж пам'ятаєте, в березні минулого року у нас срачів не було ні в соцмережах, ніде. Ми були такі всі, от такі. Біда, вона об'єднує, вона акумулює сили на те, щоб підтримувати одне одного. Саме тому, що ми от всі якби пережили це.